Друзі, всім привіт! Доброго здоров'я! Приїхали на пасіку. Зараз, бо не зрозуміло, куди той дим іде. Запалюємо димарь. Дуже гарна погода, тепло на дворі. Так наче літом, вже хочеться навіть бобку зняти. У нас е, в лісі зараз для бджілок благодать. Повні бджоли з пилком ідуть. Зацвів ряст. Весь ліс встелений просто килим з рясту. І бджолам є де пастися, верби дуже багато цвіте. Ось у нас навколо пасіки фактично вся верба. Фундуки вже відцвіли. Ну, в общем, весняний розвиток у нас суперовий. Зараз приїхали, підтиснемо трошки наших бджілок, тому що у ті вікна, коли погода дозволяла, ми не встигли все підтиснути, всі пасіки, які у нас є. Частину, звісно, під... підтиснули, але, ну, повторюся, все не встигли. Тому зараз будемо дотискати те, що не дотиснули. Також трошки дамо стимуляції, привезли сиропчика, вуглеводу трохи дамо, тому що білку в них вистачає. Бджолиний хліб, тобто пергу, бджоли гарненько несуть. Вуглеводи, в принципі, думаю, що теж вони знаходять зараз в природі, тому що і верба, і ряст, і все воно потроху виділяє. Ось такі ось справи. До речі, хотів би сказати, отакий димар. Колись ми придбали, це людина померла, пасічник, ми його купили, там купляли вулики, все. І дуже я ним задоволений, особливо під час відкачки меду і так далі. Великий його гарно загрузив. Такими я стараюсь паличками його загружати, тоді вони довше горять. Тому що якщо е, таким трутом загружати вже трухлим, то дуже швидко перегорає. От. Е, значить, вчора написав в Фейсбуці, трошки такий хайп навів, що на Закарпатті виходять е, рої. Е, хотів би про це трошки розповісти в цьому відео. Е, я дійсно побачив відео в інтернеті, людина знімала, що в нього вже вийшов рій. Е, і це, я написав, на Закарпатті виходять рої, а як там ваші бджілки? І якісь, ну, трохи мене там хаяти почали, що які рої, на Закарпатті холодно. Е, хочу сказати, щоб у людей було розуміння, тому що в мене дружина з Львівщини, з Карпат. І, наприклад, нам тут в Київщині здається, що Карпати — це все, ну, все, що там є, це Закарпаття. Але є Прикарпаття, тобто ми їдемо в Карпати і вже починаються гори. Ну, досить таки чималі гори порівняно з нашими е, степовими рівнинами. Це лише Прикарпаття. Е, потім йдуть самі Карпати. Тобто ми проїжджаємо, вже починаються дуже великі гори, там Сколе, наприклад, ну, такі міста, і там Турка, е, там вже самі Карпати. Тобто Львівщина, Франківська область, е, там дійсно сирий холодний клімат. Але коли ми заїжджаємо далі, тобто в'їжджаємо на Закарпаття, там дуже теплий класний клімат. Можливо, хто любить вино, поціновувачі є, то є Карпатське вино. Закарпатське вино. Це саме звідтам воно. Чому воно там є? Тому що там виногради ростуть, там такий клімат, як в нас на півдні приблизно, може навіть ще й тепліше. Тому Закарпаття завжди і було номер один по пакетах. У нас сім'ї лише починають стартувати, а в них вже по шість рамок розплоду є. Тобто в нас на місяць різниці доброї є. Тому якщо там зараз на Закарпатті вже виходять рої, то це взагалі не дивина, це досить таки нормальний процес. Тому що в нас через місяць вже рої будуть. На початку травня вже в перших числах, кінець квітня, навіть вже рої йдуть. Сьогодні перше квітня. От, і ну, вже фактично ми до цього приближаємось. Тому такі от справи. Значить, зараз те, що ми будемо робити, які проводити на пасіці, дивіться за нами у відео.